Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися динамічною у розвитку подій. Наші військові закріплюються та проводять стабілізаційні заходи у звільнених від окупантів населених пунктах, продовжуючи активні дії на кількох напрямках. За даними оперативного командування «Південь», за результатами ретельно спланованої та блискуче реалізованої військової операції із визволення території Херсонщини з-під окупації, нашими підрозділами звільнено, закріплено і відновлено державний прапор України в Любимівці, Хрещенівці, Золотій Балці, Біляївці, Українці, Великій і Малій Олександрівках, а також в Давидовому Броду. Ворог подекуди залишає позиції, відходить на безпечну відстань, знищує власні запаси боєприпасів, намагається знищити мости та переправи, аби уповільнити темпи наступу наших військ. За інформацією Генштабу, під час залишення противником населених пунктів ворог мінує об'єкти інфраструктури та приватні помешкання. Окупанти зазнають значних втрат у живій силі та бронетехніці. Також нашою авіацією знищено два гелікоптери Мі вісім та Мі двадцять чотири на Бериславському районі. Дякуємо нашим військовим за мужність та героїзм. Є й інші хороші новини, але, як завжди, давайте дочекаємося офіційної інформації командування. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте орки продовжують терор мирних громад у Нікопольському районі. Там окупанти обстріляли з градів та важкої артилерії Червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку громади. У Червоногригорівській громаді два будинки знищено, близько двадцяти пошкоджено. Також пошкоджено два ліцея, церкву, магазин, газопровід та лінії електропередач. У Нікополі пошкоджено базу відпочинку. Слава Богу, без втрат. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Шановні криворіжці, ковід ніхто не відміняв, і він нікуди не подівся. Буквально кожного дня кількість хворих на ковід по всій країні та по Кривому Рогу зростає. Якщо на минулому тижні у місті хворіли триста шістдесят дві людини, то вже сьогодні маємо п'ятсот сімнадцять хворих. За добу плюс сто нових випадків. Також ми бачимо статистику по Дніпропетровщині. Це плюс сорок відсотків за тиждень. Україна пройшла чотири хвилі коронавірусу. І як підтверджує практика та час, найдієвішим способом захиститися від хвороби є тільки вакцинація. На сьогодні у місті є вся необхідна вакцина. Тільки нещодавно у місто централізовано надано ще сімнадцять тисяч сімсот доз Pfizer, А Коронавак є більше п'яти тисяч доз. Ці вакцини визначені дуже ефективними медичною спільнотою світу. Нагадую, що для отримання щеплень вам потрібно звернутися до своїх центрів первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання, де ви отримаєте всю інформацію. Робіть щеплення, подбайте про себе і своїх близьких. Шановні земляки, ви, напевно, помітили, що за прийнятими нами рішеннями зовнішнє освітлення міста працює довше зранку і починає працювати раніше ввечері. Це зроблено для вашої зручності. Але ще раз наголошую, комендантська година діє з двадцяти двох нуль нуль до п'ятої години ранку. Строго дотримуйтесь її правил і всіх правил воєнного стану, а особливо повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і кожен день запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!